Всім привіт! Вітаю вас на каналі Лялі Колекціонер. Сьогодні ми з вами поговоримо і подивимось, ну, принаймні я спробую вам максимально показати лялечок нової серії Ruby Red Створи ляльку, колекція «Створи ляльку своєї мрії». Восени 2021 року Ruby Red Fashion Friends провели конкурс дитячого дизайну, який <clears throat> мав на меті надихнути дітей віком від 3 до 13 років розкрити свій творчий потенціал і створити ідеальних ляльок. Влітку 2022 року ляльки мрії трьох щасливчиків були перетворені на перші 4 ляльки Ruby Red Fashion Friends Fashion Friends Siblings Fun Edition. Команда дизайнерів Ruby Red Fashion Friends була в захваті від фантастичних ляльок мрій і прагнула зберегти креативність. От. Як наслідок, тепер ляльки можуть створювати не тільки діти, а і ну, молоді художники, так скажете, втілити свою мрію. Щоб задовольнити велику кількість заявок, які надходили в Ruby Red, влітку 2023 року команда Ruby Red вирішила запустити нову лінію лялечок під назвою «Створи ляльку своєї мрії», яка покликала втілити в життя бачення кожного починаючого художника. І от на світ з'явилися такі лялечки. Ми зараз їх всі подивимося. З'явилися Таня, Жанет, Ерік, Клара, Ерін, Вікі, Міла, Маріна та Саммер Літо. Я вам хочу максимально, як можу, я вибачаюсь, тут все время прилаштовуюсь зі світлом, тому що ну, сьогодні знімаю в непривичному для себе, <laughs> незвичному місці. От, але давайте ми з вами подивимося Жанет поближче. Тому що я знаю, що це дуже гарні лялечки, як і всі рубіредочки. От, але їх важко, ну, вони всі, ну, запаковані, і багато хто сумнівається, чи вона їм потрібна. Трусики.
Так, тепер ми з вами подивимося Таню. Таня в мене вирішила впасти. А у Тані ось дивлюся, що на відео волосся таке більш рудувате, але я можу сказати, що колір волосся, зараз спробую його передати, якось покручу. Колір волосся, він такий вишневий. Як же ж не вдається мені зловити, бо якщо відкриваю геть світло, то тоді сильно тіні падають. А так взагалі руда. От в неї карі очі. От, волосся заплетене в косички. А, до речі, хочу сказати, що в цих лялечок у них парочки, тобто їх можна, ну, вони приклеєні, але їх можна міняти. Тут ось є такий, як вона була це намальована, сертифікат до лялечки. Так, зараз будемо наступну дивитись. Так, це у нас хлопчик Ерік. Візьму поближче. Такий білявенький. В чобітках, зеленоокий, блондин. А це красуня Клара. Дуже гарна дівчинка. Зараз я хочу подивитися, яке в неї волосся. Так, волосся в неї довге. До пояса точно. От, на блакитноока. От, на ній таке бавовняне платтячко. В неї, в Клари і в Еріка дуже такий світленький скінтон, тобто колір шкіри максимально світленький, аж до білого. І Ерік, і Клара. Лялечки для огляду люб'язно надав магазин @oops-baby. От, але бачите, то вони всі запаковані, вони всі скрізь з пломбочками, з усім. Все як положено. Зараз вернуться в свої коробочки. От, тому кому хто щось собі придивився, Звертайтеся. Oops Baby. Я вже взяла свою красуню, в кінці покажу яку. Так, і ще лялечки. Це в нас літо. Вона білявенька з хвостиками, теж паричок. Є невелика мілірочка в неї. Зелені очки. Ось таке в неї гарне личко. Шортики. Дуже мені лаптики подобаються. Зараз спробую передати, щоб сфокусується камера. Це замшеве. А там далі замшеві такі туфлі, капчики. Так, це в нас Міла. В неї блакитні очі. А, до речі, про Саммер. У Саммер скінтон гарний такий, тілесний, не білий. Це вже в нас мулаточка Міла. В неї кудрі. Але ж все волосся в сіточці, тому що Рубі Ред вони турбуються, це паричок теж. Блакитні очі. В неї кофтинка, штанці і туфлі. І Вікі. Вікі мені нагадує таку собі дівчинку-ковбойку, так і видно, як вона на якійсь фермі американській ходить, доглядає корів, вправно з ними. Не в тому сенсі, що вона їх там доїть. От в неї чобітки, комбінезон. Комбінезон суцільний. В неї дуже милі лички. Вона вся-вся така курчава, в кудрях, карі очі. І в неї, якщо ця в нас така мулаточка, то Вікі не мулатка, вона світліша за мулатку. В принципі, на відео видно, ось от вони вдвох. От, але такий в неї скінтон вже не тілесний, а більш темніший. Так, ну ось такі дівчатка. А зараз буде сюрприз, який ми подивимось. Та-дам! Фаворитка! І лялечку, яку я обрала для себе, це Маріна. Зараз я, мабуть, одверну. Єдине, що, ну, зараз ми її роздивимося, єдине, що я хочу сказати, що от я тільки що відкривала Клару, от важко, коли просто воно по фото. Я тільки що відкривала Клару, і я розумію, що Клару я б теж собі хотіла. Дуже. От. Але все ж таки обрала Марину. Зараз ми розвернемо коробочки, щоб вони не відволікали нас. Так, я щось сьогодні все время граюся з світлом, тому що тут у мене вже і Тайсон прийшов. Так, Марину я вибрала, тому що вона мені схожа на Попелюшку. Повністю я вам її покажу. Ну і таке цікаве платічко. Платічко це йде з принтом, це не жилетка, це суцільна сукня. Просто вона йде з принтом. В неї, бачите, зелені очки, дуже гарне волосечко. В неї паричок. Показую. Поки що нічого не буду тут розгрібати, поки воно... Ой, забула зняти з шиї, але то ладно, то не мішає. Так, що не сказала. Ці лялечки, зріст у них 28 см. Вони тендітні, мають спідню білизну, трусики. Ой. Так. Що ще? Там, може, в деяких видали, що там може голівонька нагнути. Хочу сказати, що це не проблема, тому що лялька голову повертає. Тобто можна виставляти різні ці, нахиляти можна, задирати. Так можна. Тобто в неї в голівці, я так розумію, що в неї є шарнірчик, який дозволяє, наприклад, поставити на бік і тримати голівоньку. О, ось так.
Так, у Маринки в нашої черевички. Кстати, до речі, зараз покажу, в неї дуже цікава ніжка. Дивіться, які в неї смішні пальці. Ага. Ніжка така не маленька, але худа. Так, ну ось ми взулися знову. Ще раз я вам її покажу. Дуже гарна лялечка. А що ще? Ще, мабуть, зараз збігаю за Паолою і вам її поставлю в порівнянні з Паолою. Так, ось вони в порівнянні з Паолочкою. Паолочка крупніше. Хоча я зараз переміряю сантиметром, щось вона мені. Я вас, мабуть, надурила з її зростом. Так, такий сантиметр мій тільки що поміряла, показує 28. Але ця, бачите, така дуже тендітна, якщо порівнювати з Паолкою. Прошу не кидатися в мене тапками сьогодні за лишні звуки, бо там в мене і попугай кричав, і кіт заходив. От. Але сьогодні так. Всім, кому сподобалось відео, ставимо вподобайку, підписуємось на канал. Бігом обираємо собі лялечку. І біжимо в oops-baby за покупками, за новою лялюською. Всім дякую за увагу. І, до речі, не забувайте підписуватися на наш телеграм-канал. Всім па-па!